Працювати. Не знаю, яка причина в цьому.
То я хотів би, щоб. А ми з вами 27 числа знову зізвонюємося.
Да.
Так, давайте наступне. Ні, ну тут для них є слідчі.
Для того, щоб
Так, будь ласка.
Дивіться, у мене я справа в тім, що спочатку було.
Моє доручення, яке він мені вже виписав, а він же мені, дивіться, дав. О, довіреність суда.
Зараз встановлюються відомості щодо допиту особи, яка перекупила його, особа, яка була посередником перепродажу.
Перше, що ваш автомобіль, він вже безпосередньо є і він вже нікуди не пропав. Це вже добре.
можна так, щоб спростити.
Да, я би познайомився, що вони там зробили.
Да, це особа, яка фактично здійснила кримінальне правопорушення.
Микола Олександрович, щоб навести порядок. Трошки.
Ні, навести порядку це абстрактно. От конкретно по оцій є.
Ні-ні-ні. Рішення суду є? Що? Давайте будемо виконувати.
Є порядок виконання добровільного рішення суду і примусового.
Да.
Наскільки я розумію з цієї відповіді, що добровільно відмовилися, порушили кримінальне провадження, проводили досудове розслідування.
В якому участвувала прокуратура на стороні держави, а також екологічна інспекція Хмельницької області, ліквідовані акти вирізування зелених насаджень.